Доброго ранку, друзі! І я вітаю вас з готельного комплексу Lyttos Mare і Lyttos Beach. Ми з командою з нетерпінням чекали інспекції цього готелю, і я запрошую вас на огляд разом зі мною. Готельний комплекс Lyttos Mare і Lyttos Beach розташовані у двадцяти кілометрах від аеропорту міста Іракліон в містечку Анісарас і в п'яти кілометрах від міста Херсонісос. Дорога від аеропорту Іракліону до готелю займає орієнтовно до тридцяти хвилин індивідуальним трансфером та приблизно до години груповим. Рецепція готелю Lyttos Beach. Ліворуч різні крамнички, де ви можете придбати для себе все, що вам потрібно. В таких світлих блакитних тонах. Люди якраз чекають на чекін та такий welcome бар. До речі, готель не зрізає браслети після виселення, тому ви можете користуватись територією навіть після чекауту. Номер Family у готелі Lyttos Beach. Площа даного номеру складає тридцять п'ять квадратних метрів та максимальне розміщення у даній категорії номеру троє дорослих та двоє дітей або двоє дорослих та троє дітей. В номері також є дві ванних кімнати із душовими кабінами та всією необхідною косметикою. Дуже зручні та комфортні ліжка та приємний дизайн інтер'єру. Та ось такий прекрасний вид на басейн і також частково вид на море. Ось так виглядає спа-центр готелю та спортзал. Ось так виглядає вхід до готелю Lyttos Beach. Дуже гарна територія перед ним. Та зараз ми прямуємо до вотерпарку та дитячого майданчику. Ось так виглядає вотерпарк комплексу. Гості, які проживають на території готелю Lyttos Mare, можуть відвідувати його абсолютно безкоштовно. Тут є безліч гірок як для самих маленьких, так і для дорослих. Просто погляньте на цей масштаб.
Вдень тут досить активна анімація. Зараз це водна аеробіка. Всі відпочивають, і ми прямуємо ближче до пляжу. Ось так виглядає пляж готелю. Пляж піщаний з комфортним зручним заходом у воду та досить широкою береговою лінією. Вздовж готелю є ось такий променад, де комфортно прогулятись ввечері і зустріти захід сонця. Ось так виглядає біч-бар готелю. Готель працює на все включено. Шезлонги і парасольки входять у вартість. Та тут ви можете насолоджуватись вашим коктейлем. Ось так виглядає пул-бар готелю. Я покажу вам ближче, що ж саме включено у концепцію. Мені подобається, що тут такий світлий дизайн у грецьких кольорах і дуже спокійна, розслабляюча атмосфера. Комплекс готелю Lyttos Beach і Lyttos Mare – це великий готельний курортний комплекс на північному узбережжі Криту, неподалік від містечка Херсонісос, приблизно десять хвилин їзди на таксі. Він складається з готелю Lyttos Beach, більш сімейний і активний, та Lyttos Mare, більш сучасний, спокійніший та з дизайнерськими номерами. І ми розпочинаємо огляд другого готелю комплексу Lyttos Mare. Він має навіть перед входом таку неймовірно гарну територію. Рецепція готелю Lyttos Mare. Все виконано у дуже стриманих тонах, проте з цікавими дизайнерськими елементами. Ось, наприклад, ці яскраві подушки. І прямо з холу відкривається неймовірний вигляд на море. Deluxe Room Junior Suite Beachfront. Максимальне розміщення у даній категорії номеру два плюс один. Тут є кавомашина з капсулами, що поповнюються щоденно, також набір для приготування чаю. Звісно, софт на напої в міні-барі безкоштовно. Досить простора ванна кімната з душовою кабіною.
Також як комплімент у даній категорії номеру надають вино, десерт та пляжну сумку. І зараз вам продемонструю просто цей неймовірний вигляд з номеру. Саме дана категорія номеру знаходиться максимально близько до моря. Номер Superior Exclusive Sea or Pool View with Private Pool. Є софа, яка розкладається. Максимальне розміщення у даній категорії номеру два плюс один або два плюс два під запит. Ванна кімната з душовою кабіною. Косметика йде у дозаторі. Звісно, що є набір для приготування чаю, кава-машина та міні-бар з софт-напоями, які поповнюються щодня. Також є мікрохвильова піч. В кожному номері є праска. Також, звісно, безкоштовно халати, капці. І продемонструю вам цей неймовірний вигляд з номеру з власним басейном. Номер Family. Максимальне розміщення в даному номері чотири дорослих або чотири плюс один. Є ось таке комфортне місце, де можна розмістити вашу валізу. Також, звісно, є безкоштовні халати та капці. Ванна кімната повністю ідентична з делюксом. Також є кавова машина з капсулами та чайний набір, які поповнюються щоденно. Двоспальне ліжко. Та ходімо, подивимось на цей вигляд з номеру. В даній категорії номеру вигляд на сад або територію. Lyttos Mare – це готель з сучасним дизайном і продуманою до деталей атмосферою. Тут усе про якість, сервіс, комфорт, неймовірні краєвиди та кухня. Це ідеальний варіант для пар, які хочуть поєднати естетику з відпочинком. Архітектура, прекрасні види, спа, пляж – усе як на картинці. Lyttos Mare – це ідеальний варіант для спокійного, розміреного, неспішного відпочинку, де ви можете насолоджуватись кожною миттю в готелі та розмірено відпочивати.
Головний ресторан готелю Lyttos Mare, де проходять сніданки, обіди та вечері по системі шведської лінії. На вечерю проводяться тематичні вечори, це може бути італійська, індійська або рибна вечеря. Також у головному ресторані є гарний вибір овочів на пару, різноманітних закусок, сирів, різні види м'яса та риби, які готують прямо перед вами. Також достатній вибір десертів та фруктів. Все дуже смачне, харчування якісне та різноманітне. Lyttos Beach – це сімейний активний готель зі зручним розташуванням поблизу міста Херсонісос. Він ідеально підійде для сімей з дітками, тут є аквапарк, міні-клуб, анімація та зручна організація простору. Для любителів активного відпочинку у готелі є фітнес-центр, тенісні корти, міні-гольф та інші спортивні майданчики. Також він ідеально підійде парам, яким не критично мати лише готель для дорослих, але важлива якість. У готелю широкий піщаний пляж, шезлонги та парасольки входять у вартість. Готель працює на все включено, є головний ресторан, а також декілька ресторанів а-ля карт. Також за готелем є активна інфраструктура у місті Херсонісос, аптеки, таверни, сувенірні лавки. Готель Lyttos Mare у формі підкови з інфініті басейнами, лаунж-зонами та більш спокійною атмосферою у порівнянні з Lyttos Beach. Готель більше підійде для відпочинку парою або друзів, але сім'ї з дітками також почуватимуться тут комфортно. Гості, що проживають на території готелю Lyttos Mare, мають вільний доступ до аквапарку.